F-16 в Україні ще будуть довго топ-новинами в усіх засобах масової інформації і на усіх таких інформаційних площадках. Але найголовніше те, що F-16 увійшли з надсучасною авіонікою та радарами сюди. І зараз до них готуються ракети, скажімо так, дальнього радіуса дії, які там будуть доставати одразу набагато, як на територію ворога, де розташовані їх війська, так, ну і по всьому, наприклад, там Автономній Республіці Крим, Україна, Луганській, Донецькій областях. Так що отаким чином. Ну, а найголовніше це те, що F-16 це іміджевий такий літак. Тобто він не просто кращий за російські літаки, він взагалі кращий. Оце недороблені Су-57, недоділені там півтора штуки, що є на Росії. Один ми вже точно знищили, а інший будемо знищувати. Так оце імідж Заходу. І Захід хоче зробити все, щоб Україна перемогла.